Далі будемо говорити про оперативну ситуацію на Запоріжжі. Окупанти вже не знають, як боротися із партизанами на тимчасово окупованій території Запорізької області, а тому відправили туди силовиків із Дагестану. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Відомо, що росіяни прагнуть використати дагестанців для створення підрозділу ОМОН. У Ц Н С зазначили, ці заходи навряд чи допоможуть окупантам приборкати українське підпілля, а всі загарбники е, понесуть відповідальність за участь у агресії проти України. Що стосується підконтрольної території області, то вночі там пролунали вибухи. В місцевих ЗМІ повідомили, що незадовго до обстрілу у регіоні була оголошена повітряна тривога.
З нами на зв'язку, <clears throat> вибачте, Юрій Малашко, голова Запорізької обласної військової адміністрації. Доброго ранку.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Як минула ніч у регіоні?
Ну, за добу ворог нам здійснив сімдесят вісім обстрілів по двадцяти населеним пунктам. Е, особливо авіаудар був по Оріхово, атакував з Б П Л А по Ольгінському, бив у нас з Р С З В по Камишувасі залізничному. сімдесят артилерійських обстрілів у нас прийшлось по е, Гуляйполю, Новоайдарівці, Степногірську. У нас без постраждалих, це добре, але двадцять три нових повідомлення про руйнування будинків, цивільних будинків.
Пане Юрію, а як багато людей, зокрема дітей, залишаються на тих територіях, які найбільше піддаються ворожим обстрілам?
Е, так, це наша біда, але ми кожного дня е, з цим питанням опікуємося. Наприклад, в Оріхово вже не залишилось ні одної сім'ї, е, де є діти. В деяких населених пунктах, наприклад, Степногірську, ще залишаються сім'ї з дітьми, але разом з поліцією ми робимо все для того, щоб вивести цих, ці сім'ї на, під, на нашу вже територію і даємо їм прихисток і показуємо, де, куди вони можуть розселятися.
Що відбувається на тимчасово окупованих територіях Запорізької області? Як поводяться окупанти, зокрема по відношенню до цивільного населення?
Ну, зазвичай, як завжди, вони, паспорт, така, так названа паспортизація, вона, вона в них триває. Вони змушують людей отримувати паспорти, наприклад, вводячи в систему, медичну систему російську, так звану, що ти не можеш прийти до лікаря, поки не буде в тебе російського паспорта і так далі. Чи одинадцятикласників, яких мають терміново отримувати паспорти, тому що, наскільки я пам'ятаю, десятого вересня у них знову якісь там вибори, і треба поповнити ряди Єдиної Росії. А так, на загал, наприклад, Почали вони також заселятися, окупанти я маю на увазі, заселятися до безхазяйственного майна, так званого. Гауляйтер Балицький вже надав доручення щодо такі, вилучення таких квартир, <clears throat> які не були зареєстровані в них, тобто люди не принесли, не доказали, що це їхнє майно, заселяють або росіян, або е, окупантів.
Пане Юрію, для боротьби з партизанами росіяни надіслали в окуповану частину регіону силовиків із Дагестану. А що вам про це відомо? Як багато силовиків приїхали боротися з українським підпіллям і до яких методів вони вдаються, аби виявити е, і арештувати українських партизан?
Ну, на загал вони там ротаційним способом завжди приїжджають, одні, другі, інші. А щодо боротьби проти наших партизан, так, вони наших громадян, перш за все, вони посилюють фільтраційні заходи, заходи, вони розширюють свою агентурну сітку, щоб показували, де хто там ходить не так, чи щось дивиться, чи щось там фотографує. Або на блокпостах перевіряють, ну, майже все, що тільки можна, і телефони, і так далі.
Яка ситуація на Запорізькій АЕС і в Енергодарі, зокрема?
Ем, Безпосередньо на Запорізькій АЕС вона зараз у нас відключена, вона запитується від нашої електричної мережі української. Знаємо, маємо точнішу інформацію, що вони використовують наші приміщення біля Запорізької АЕС в якості складів для озброєння та боєприпасів.
Пане Юрію, ми знаємо, що в Запоріжжі ліквідовують наслідки негоди, були численні підтоплення. Також ми знаємо, що було знеструмлено десятки населених пунктів. Чи вдалося повернути людям світло і що з ліквідації наслідків підтоплень?
Так, світло у нас вже відновлено і майже в той же день. Це по-перше. По-друге, щодо наслідків, так, у нас комунальні служби з міста Запоріжжя прочищають лівньовки, все роблять для того, щоб максимально вода вже відійшла. На, на, станом на зараз у нас немає в Запоріжжі підтоплень, так що все добре.
Дякую вам за інформацію. Юрій Малашко, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами на прямому відеозв'язку.